Пошук бюджетного смартфона у дві тисячі двадцять п'ятому – це вже не про компроміс із самим собою, а скоріше про вибір особливої переваги. У якоїсь моделі яскравіший дисплей, в іншої більша автономність, а в третьої потужність процесора. Тож ми підібрали для вас три моделі: це Samsung Galaxy A нуль шість, Motorola G нуль п'ять та Xiaomi Redmi чотирнадцять C. Усі три смартфони наразі коштують до п'яти тисяч гривень. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес, і для початку подивимося, що там у коробці.
Xiaomi Redmi чотирнадцять C ти отримаєш зі стандартним набором. Це кабель U S B Type-C на U S B Type-A і металева голка для відкривання сім-лотка. Більше у коробці нічого немає.
Тож ці жарти про те, що у комплекті зі смартфоном Xiaomi ти отримаєш ще телевізор і електросамокат, можна залишити у далекому дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Натомість компанія Motorola приємно здивувала своїм комплектом.
Усередині лежать кабель U S B Type-C на U S B Type-A, блок живлення, прозорий силіконовий чохол і звичайна голка для сім-картки. Як ви зрозуміли, купувати аксесуари окремо вам не доведеться, можна користуватися усім відразу з коробки.
Треба відзначити, що при першому відкритті смартфонів Motorola ти відчуєш приємний квітковий запах. І це не парфуми пакувальника, а свідомий запланований маркетинговий хід компанії. І що цікаво, цей запах присутній не лише у флагманських смартфонах, але й у бюджетних, як Moto G нуль п'ять.
Samsung дотримується актуальної екополітики бренду, тому у коробці Galaxy A нуль шість лише кабель U S B Type-C на U S B Type-C та голка для сім-лотка. Galaxy A нуль шість привертає увагу рифленою матовою спинкою. Лінійний візерунок не лише гарно переливається, а й маскує дрібні подряпини. Вага сто вісімдесят дев'ять грамів і товщина вісім міліметрів роблять його найлегшим у цьому тріо.
Moto G нуль п'ять отримав задню кришку зі штучної шкіри, тому він одразу видається тактильно приємнішим та не ковзає у руці.
Motorola єдина у трійці, що отримала сертифікований захист від вологи та пилу ай пі п'ятдесят чотири, який дозволяє без надмірного остраху користуватися апаратом біля філіжанки із кавою. Екран захищено Gorilla Glass три, а це також рідкість у бюджетному сегменті.
Xiaomi Redmi чотирнадцять C привертає увагу трендовим дизайном, тонким корпусом, який, до речі, представлений у кількох кольорах.
Особливо виділяється наша версія у кольорі Sage Green, де задня панель покрита приємною на дотик штучною шкірою, що забезпечує комфортне утримання та додає елегантності. Інші кольори Starry Blue та Midnight Black мають глянцеву поверхню. У всіх трьох моделях є роз'єм для навушників та сім лоток, що підтримує встановлення двох сім-карток формату Nano SIM та картки пам'яті microSD.
А дізнатися актуальну ціну на смартфони можна в описі під цим відео.
Galaxy A нуль шість отримав P L S-екран шість і сім дюйма із роздільною здатністю ейч ді плюс зі стандартною частотою шістдесят герц, і це найнижчий показник серед трійки смартфонів.
В цілому цього вистачить для користування, але плавності під час швидкого скролу не буде. У Samsung є темна тема інтерфейсу та базовий режим комфорту для очей, де можна встановити розклад та інтенсивність. Motorola G нуль п'ять пропонує I P S дисплей шість і шістдесят сім дюйма, але вже із частотою дев'яносто герц. У Moto налаштування екрана дещо більше. Окрім темної теми, є можливість налаштувати кольори, яскравий чи природній, та змінити контраст кольорів на високий. Є навіть режим Always on Display, який, щоправда, працює лише кілька секунд при піднятті смартфона. Я помітив, що при автоматичному виборі частоти оновлення екрана часто виникає ефект ghosting, коли елементи та текст при скролінгу здаються розмитими. Тому наполегливо раджу одразу виставити частоту дев'яносто герц вручну. Redmi чотирнадцять C робить акцент на швидкості, це шість і вісімдесят вісім дюймів I P S дисплей із частотою оновлення до ста двадцяти герц, що надає вам ідеальну плавність під час користування смартфоном. Як мінімум, інтерфейс буде плавним та приємніше процес гортання стрічки соцмереж. Дисплей сертифікований T U V Low Blue Light, тож вечірнє читання менше навантажуватиме очі. Також режим читання можна кастомізувати, додавши текстуру паперу та обравши чорно-білий режим. Xiaomi єдиний у підбірці, що має поклеєну захисну плівку одразу із коробки.
Що стосується яскравості, то неозброєним оком видається, що максимальна яскравість усіх трьох смартфонів на однаковому рівні. Проте у Moto та Xiaomi є режим підвищеної яскравості або ж денний режим, який потенційно зробить дисплей ще яскравішим при денному світлі і покращить його видимість, наприклад, при прямих сонячних променях.
Для усіх, хто каже, що не бачить різниці між шістдесят, дев'яносто та сто двадцять герц, зараз ви бачите тест усіх трьох смартфонів із максимально високою частотою оновлення. Якщо різниця між дев'яносто та сто двадцять герц не дуже помітно, то шістдесят герц очевидно виділяється на тлі конкурентів.
Ці смартфони не можна назвати ігровими, проте відмінності у потужності все-таки є.
Motorola G нуль п'ять оснащена процесором Helio G вісімдесят один Extreme, який демонструє найкращі результати серед цієї трійки, набираючи двісті тринадцять тисяч балів у бенчмарку AnTuTu. Xiaomi Redmi чотирнадцять C працює на Helio G вісімдесят один Ultra, що майже не поступається першому, набираючи двісті одинадцять тисяч балів. Samsung Galaxy A нуль шість отримав процесор Helio G вісімдесят п'ять, який трохи поступається двом іншим. Проте результат у двісті вісім тисяч балів у тесті AnTuTu також є цілком пристойним для повсякденних завдань.
Як ви зрозуміли, у синтетичному тесті різниця потужностей сягає двох-трьох відсотків і, в принципі, у повсякденному користуванні майже не відчувається. Helio G вісімдесят один молодший та енергоефективніший за Helio G вісімдесят п'ять, що приємно позначається на енергоефективності та автономності смартфона. Але про це поговоримо трохи пізніше.
А от у тесті на тротлінг краще себе показав саме Samsung, адже ми спостерігали плавне падіння продуктивності, а не уривчасте, як у двох інших моделей. Особливо у випадку Xiaomi, адже це означає, що тротлінг може початися у будь-який рандомний момент гри. Samsung Galaxy A нуль шість отримав основний модуль на п'ятдесят мегапікселів і двохмегапіксельний датчик глибини. Портрети тут виходять природними. Фронталка на вісім мегапікселів скромна, але її вистачає для відеодзвінків. У Motorola G нуль п'ять один п'ятдесятимегапіксельний модуль із технологією Quad Pixel. Це об'єднання чотирьох пікселів в один для кращої світлочутливості. Портрети теж робляться за допомогою штучного інтелекту. Розмиття фону достатньо акуратне. У Xiaomi Redmi чотирнадцять C встановили п'ятдесятимегапіксельний основний модуль та двохмегапіксельний датчик глибини. Фронталка тут на тринадцять мегапікселів із власним нічним режимом, яка, щоправда, мені видалась найгіршою з усієї трійці. У Motorola та Samsung є режим професійної камери, що дозволяє налаштувати експозицію, баланс білого, витримку та навіть фокус. А от у Xiaomi натомість є режим п'ятдесят мегапікселів. Щоправда, великої різниці у деталізації між ним і звичайним фото я не помітив. Що стосується фото, то на практиці мені найбільше сподобався Samsung. Тут збалансовані кольори, збережені деталі та неперенасичена картинка. І навіть фронталка на тринадцять мегапікселів у Xiaomi не перевершує по деталізації алгоритми обробки Samsung.
Основну камеру Samsung Galaxy A нуль шість. Ось така у нас виходить картинка. Максимальна роздільна здатність, з якої можна знімати відео, це Full ейч ді, тридцять або шістдесят кадрів за секунду. А у нас, знову ж таки, повторюсь, не найкращі умови для зйомки, тому що майже опівдні сонце високо. А давайте трохи пройдуся, подивимося, чи тут є наявна якась стабілізація. Я смартфон просто несу у руках, стабілізація якась, напевно, наявна, електронна, я думаю, скоріше за все. А проте для того, щоб отримати максимально стабільну картинку, варто знімати виключно зі штатива або статично стоячи просто на місці. Давайте подивимося, наскільки близько він може фокусуватися. Ну, до речі, достатньо близько. Це майже макро. Друзі, майже макро. І в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Фронтальна камера Samsung Galaxy A нуль шість. Тут також можна знімати відео Full ейч ді, але лише тридцять кадрів за секунду. В принципі, як для бюджетного смартфону цього цілком достатньо. Ось така у нас виходить картинка. Я смартфон, знову ж таки, повторюсь, несу просто у руках. Я думаю, що тут наявна певна електронна стабілізація зображення. Проте, знову ж таки, щоб досягнути максимально стабільної картинки, вам необхідно буде ставити смартфон на штатив.
Попри те, я не знаю, чого я хочу від бюджетних смартфонів за п'ять тисяч гривень. Пам'ятаю, що кілька років тому а, в бюджетних смартфонах за п'ять тисяч гривень не було навіть Full ейч ді відео на фронталці, а було лише сімсот двадцять пі, а в деяких моделях взагалі чотириста вісімдесят, тому прогрес вже сягнув вперед, і це приємно, що навіть у бюджетному св-, смартфоні за п'ять тисяч гривень ти можеш отримати, е, ну, достатньо непогані базові речі для того, щоб почати ним користуватися і якби не жалкувати про свій вибір. Друзі, і один, одна з переваг смартфону Samsung серед трійки смартфонів те, що ви тут можете перемикатися з основної камери на фронтальну одразу під час запису відео. Тобто вам не потрібно відео вимикати, ставити на паузу для того, щоб перемкнутися на фронтальну камеру. Інші моделі так не вміють, тому якщо вам важливо перемикатися з основної одразу на фронтальну, очевидно, що треба брати Samsung. Це відео на основну камеру Xiaomi Redmi чотирнадцять C. Максимальна роздільна здатність, з якої можна знімати на цей смартфон, це Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду. Я смартфон несу зараз у руках. У нас, скажімо так, ну, не найкращі умови для зйомки, тому що майже опівдні, сонце високо, тіні ось такі виразні, світлі ділянки також виразні. І ви зараз бачите, як смартфон впорався із цією ситуацією. На наступному відео покажу вам фронталку цього телефона. Тож, друзі, це фронтальна камера Xiaomi Redmi чотирнадцять C. Ось така картинка у нас виходить. Тут також можна знімати з роздільною здатністю Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. А це, в принципі, ані добре, ані погано, тому що бувають такі випадки, що у бюджетних смартфонах, наприклад, на основну камеру можна знімати Full ейч ді, а на фронтальну камеру лише сімсот двадцять пі. Це було кілька років тому така тенденція. Зараз вже всі прагнуть надати користувачу принаймні усталені такі базові речі, які потрібні для щоденного користування. І ось така у нас картинка на фронтальну камеру. Друзі, це відео з основної камери Motorola. Поки що з усіх трьох смартфонів мені це відео виглядає найприємніше, якщо чесно. Так, тут відео трохи пішло в якийсь такий зелений тінт, зелений такий відтінок, але воно мені якесь, ну, не занадто передеталізоване, перенасичене, якесь таке плюс-мінус природнє. Тут, як бачите, можливо, наявна електронна стабілізація, я смартфон несу просто у руках, проте вона не суперефективна. Для того, щоб знімати максимально деталізов-, деталізоване якісне відео, вам потрібно буде ставити камеру ось так статично.
Тут також можна знімати відео Full H D тридцять кадрів за секунду, проте нюанс в тому, що ну, або я просто не додивився, але я не знайшов жодних налаштувань роздільної здатності в камері. Я лазив і в налаштування, дивився і в основному вікні прев'ю. Можна вибрати лише знімати шістнадцять на дев'ять відео або ж знімати на повний екран, а вибору роздільної здатності тут немає. Якщо хтось знає, де це знайти, вибрати, десь може воно заховане в налаштуваннях, то пишіть у коментарях, а я вам покажу фронталку. І це фронтальна камера Motorola. Знову ж таки, з усіх трьох смартфонів мені тут найбільш природнім відео видається, воно якесь не занадто перенасичене, не занадто передеталізоване, от якесь от в самий раз те, що треба, плюс-мінус такі природні кольори виходять. Чесно, я здивований, тому що на фото ситуація трохи інша. На фото мені більше сподобався а, Samsung, як на фронталці, так і на основній камері, а от по відео, а, ну, Motorola дійсно непогано прокачала алгоритми обробки відео. Мені подобається. Як вам, який зі смартфонів по камері вам сподобався найбільше, пишіть у коментарях.
У Motorola G нуль п'ять встановили акумулятор обсягом п'ять тисяч двісті міліампер годин із підтримкою швидкого заряджання Turbo Power вісімнадцять ват.
У тесті Geekbench за стовідсоткового навантаження на процесор та максимальної яскравості дисплея Motorola витримала дев'ять годин і тридцять вісім хвилин на одному заряді. І це найкращий результат у трійці.
Redmi чотирнадцять C отримав акумулятор обсягом п'ять тисяч сто шістдесят міліампер годин із підтримкою швидкого заряджання Power Delivery вісімнадцять ват.
У тому ж тесті Redmi чотирнадцять C протримався сім годин і сімнадцять хвилин. Вочевидь, екран сто двадцять герц їсть більше енергії.
Ну і останній Samsung Galaxy A нуль шість отримав стандартний акумулятор п'ять тисяч міліампер годин, проте з підтримкою Super Fast Charge двадцять п'ять ват.
Тест показав, що Samsung протримався шість годин і сорок дві хвилини. Однак від нуля до п'ятдесяти відсотків він заряджається приблизно за тридцять п'ять хвилин. І це найшвидше серед опонентів.
Що стосується додаткових фішок, то лише Motorola має стереодинаміки із підтримкою технології Dolby Atmos, що позитивно позначається на звучанні під час перегляду фільмів чи прослуховуванні музики. Зараз продемонструю.
ен еф сі присутні лише у Redmi чотирнадцять C, тож безконтактна оплата – це його перевага.
Якщо говорити про фірмові оболонки, то тут, безперечно, кожному своє. Хтось вже звик до One ю ай на Samsung, комусь рідніше HyperOS на Xiaomi, Але мені найприємнішою видається оболонка у смартфонах Motorola.
Тут можна налаштувати спеціальні жести, наприклад, потрусити смартфон, щоб увімкнути ліхтарик. Та вона найбільш схожа на так званий голий Android, що звичний для власників Google Pixel. Що стосується захисту, то у всіх трьох моделях сканер відбитків пальців вбудовано у кнопку активації дисплея. Це зручно, надійно і працює достатньо швидко.
Як ви зрозуміли, у дві тисячі двадцять п'ятому році бюджетний і недорогий смартфон не означає урізаний по функціональності чи потужності.
Тож Motorola G нуль п'ять дарує хорошу автономність, гучні стереодинаміки та захист ай пі п'ятдесят чотири. Оптимально для тих, хто споживає багато контенту і подорожує. Xiaomi Redmi чотирнадцять C – це плавність дисплея сто двадцять герц та ен еф сі. Якщо ваш день – це соцмережі та безконтактна оплата, різниця відчутна одразу. Samsung Galaxy A нуль шість робить ставку на швидку зарядку двадцять п'ять ват. І як не крути, його однозначно оберуть шанувальники екосистеми Samsung.
Усі три моделі чесно відпрацьовують кожну вкладену у них гривню і доводять, що у дві тисячі двадцять п'ятому році бюджетний смартфон – це вже не про жертви, а про певні компроміси. Який зі смартфонів вам сподобався найбільше, пишіть у коментарях, а також дізнатися актуальні ціни на усі три моделі можна в описі під цим відео. Па-па!